Друзі, я вас вітаю. Мене звуть Олексій Латенко, і сьогодні у нас перша зустріч клуба «Психологія грошей». З чого все починається? А все починається з ідеї. Тобто я почав читати цю чудову книжку, бачите, і знайшов в, не, в цій книжці сенси, які корисні як мені, так і будуть корисні всім тим, хто в мене навчався, і тим, хто ще не навчався на моїх курсах. І це буде такий формат, де ми будемо зустрічатися кожну п'ятницю о дев'ятій за Києвом. Зустріч буде проходити нашу одну годину. І будемо розбирати те, ті теми, які впливають на ваше фінансове життя. Все те, що дає вам нові сенси в житті, що дає вам можливість досягнути нового результату, що дає можливість вам перейти на новий рівень мислення та новий рівень вашого доходу. І саме головне, чому саме клубна система? Хочу вам зачитати нові тренди, які зараз є у соціальних мережах. Впевнений, що для вас це буде корисно. Ну, а вас попрошу в коментарях написати, що ви про це думаєте. Добре? Ставте, будь ласка, три сімочки, якщо те, що я кажу, вам цікаво, і ви погоджуєтесь зі мною і підтверджуєте, що це дійсно так і для вас важливо. Якщо щось дуже важливе, чи якийсь такий дуже крутий інсайт у вас, то ставте слово, пишіть слово «космос». Я буду <laughs> розуміти, що ми з вами там зачепили якусь гарну тему і, відповідно, можемо на цю тему з вами говорити більш глибоко та більш детально. І так, що зміниться у соціальних мережах у дві тисячі двадцять шостому році? Спойлер, сотні лайків і мільйонні охоплення більше нікого не цікавлять. А ваш бездоганно згенерований за допомогою чат джі пі ті текст тепер усіх дратує. До речі, я це теж помітив, бо я використовував в мене штучний інтелект, який налаштований саме під мене, і він дуже глибокий. Але все ж таки, коли пише штучний інтелект, ми це відчуваємо. І відразу вам лайфхак. Ви, чи знаєте ви, як відрізнити дуже швидко, що написала людина, а що штучний інтелект? Ну, крім ваших а, відчуттів. А, значить, лайфхак такий. А, по правилам правопису а, повинні бути тире довгі. Але а, я не впевнений, що багато з вас знає, де в клавіатурі довгі тире, а в телефоні довге тире потрібно зайти в підменю клавіатурі, так, щоб його знайти. Тож ми з вами зазвичай пишемо дуже коротенькі тире, так? І якщо ви бачите текст, в якому довге тире, то, скоріш за все, ну, з високою вірогідністю його написав штучний інтелект, бо він пише правильно. Якщо бачите коротке тире, то, скоріш за все, це писала людина. Такий маленький лайфхак. Якщо вам корисно, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну, а ми продовжуємо. Головне, без води і очевидності. Як змінився читач? Люди рідше лайкають і коментують дописи. Зате активно пересилають їх у приватні повідомлення друзям і колегам. Тут, до речі, хочу вам сказати, що є така ФОМО. Це така страх втратити щось корисне. Якщо вам ця тема корисна і ви хочете в неї більш детально розібратись, бо я сам підтверджений цьому страху, то теж, будь ласка, напишіть зараз в коментарях, і я впевнений, що на одній з наших зустрічей, я зараз собі поміточку зроблю, ми обов'язково до цієї теми з вами повернемось. А я продовжую. <clears throat> Люди рідше лайкають і коментують дописи, зате активно пересилають їх у приватні повідомлення друзям і колегам. На перший план виходять не охоплення, а кількість репостів у обрані та приватні чати. Ще раз. На перший план виходять не охоплення, а кількість репостів у обрані та приватні чати. У мене, до речі, відразу буду вам на практиці все показувати, бо весь мій досвід двадцять п'ять років у особистих фінансах я вивчаю, досліджую, навчаюсь у найкращих вчителів та наставників світу. І двадцять років я викладаю особисті фінанси. Тож весь досвід, про який я кажу, він практичний. Тобто я це прожив, я це в своєму житті втілив і можу вам давати корисні практичні поради, як працює наш інтелект, як працює наш мозок, як працює психологія грошей, бо з мого боку це було вже досліджено все. А що я хочу вам показати? Я вам хочу показати свій Інстаграм. Ось так він виглядає. Не знаю, бачите ви чи не бачите, мабуть, не бачите. Ну, я потім вам дам посилання на нього. Наталя, дайте посилання, будь ласка, на мій Інстаграм. Значить, і тут є в мене е, допис, е, який я зробив вчасно, так? І це був допис про Венесуелу, якщо пам'ятаєте, як е, захопили Мадуро. Відповідно, це е, такий коротенький е, відрізок фільму Джек Райан. <clears throat> І в цьому коротенькому відрізку є таке, такі слова зараз.
Загрозою на світовій арені.
Зараз.
Кажіть, кажіть, хто-небудь з місця. Хто є найбільшою загрозою на світовій арені? Кажіть, кажіть, хто-небудь з місця.
Безсумнівно, Росія.
Безсумнівно, Росія. Сміливо, молодець. Ну що, Росія, погоджуєтесь, руки? Гаразд, добре, хто ще? Китай. Не треба кричати, але Китай – це хороша відповідь. А ну, хто ще за Китай?
Північна Корея.
Північна Корея? Хто за Північну Корею? Може, Венесуела? То що? Ні? О, так. Хлопець позаду трохи боїться Венесуелу.
Так, ну далі я не буду продовжувати, подивитись, там цікавий дуже такий відрізок. І, відповідно, він залетів, цей відео, відрізок залетів, і в мене, я зараз вам скажу статистику, бо вона дуже цікава, ця статистика.
Ось бачите, так зроблю, щоб ви бачили. Камера, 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 просто біле все наче. Ну, добре, скажу. один і три тисячі лайків, двадцять п'ять коментарів, тисяча репостів, тисяча репостів. При а, один і три тисячі лайків, тисяча репостів, двадцять вісім якісь там перепостів і триста двадцять вісім збережень при переглядах п'ятдесят одна тисяча триста сімнадцять. Уявляєте? Тобто це саме про те, що я зараз вам кажу, і ви можете в своїх соціальних мережах робити контент, який актуальний, який корисний, і на базі цих, цієї інформації для себе робити висновки, який контент буде для вас найбільш корисний. Продовжуємо. Довіра змістилася до мікроблогерів. Лояльна аудиторія невеликих авторів дає більше відчуття особистого контакту, ніж ситі мільйонників. Ситі, тобто мільйонники, які вже там досягнули високого рівня, вони молодці, але мікроблогери, а я, ну, в даному випадку я мікроблогер, в мене там умовно до десяти тисяч підписників на загал, да, якщо це порахувати, тобто дуже маленька кількість підписників, то я себе вважаю там мікроблогером. Але в мене є саме все те, що тут пишуть. І ви знаєте, коли я цей текст читав, це дослідження, я був настільки вражений, що ми з вами, друзі, ну тут точно космос пишить, бо ми з вами зараз в тренді. Ми з вами даємо дуже корисний контент. Ми зараз з вами ділимось корисними речами. Ми можемо давати цінність тим людям, які навколо нас. Так, це будуть не мільйонні якісь охоплення, це буде ось як в мене, наприклад, там тисяча, наприклад, лайків та перепостів, але це теж ми впливаємо на світ. І зараз всі алгоритми соцмереж, вони повернулись у наш бік. Як на мене, то це ну прям неймовірна перевага і дуже-дуже класна історія. А я продовжую. Короткі вертикальні відео стали універсальною мовою для всіх вікових груп. Запит на людяний контент. Люди навчились розпізнавати згенерований контент за кілометр і значно більше цінують живе. Це ж про нас з вами, так? До речі, цей текст я дам Наталі, вона в загальну групу нашу його дасть, і ви зможете його більш уважно почитати, подивитись і зробити висновки. Як перебудуватись бізнесу? Хто з вас займається своїм бізнесом? Це буде вам дуже корисно. Навіть якщо ви працюєте на когось, вам теж буде це корисно, щоб ви розуміли, як це працює. Бо зараз все змінилося. У нас все змінилося. Так? Наприклад, там, ми з партнерами відкриваємо кав'ярню-пекарню. І вже у лютому, ще зараз закінчується ремонт, вже у лютому ми будемо раді вас запросити. Це буде на Подолі, вулиця Юрківська, вісімнадцять. Якщо у вас буде бажання, будь ласка, напишіть мені, я особисто з вами там зустрінуся, поп'ємо кави, поспілкуємось, познайомимось ближче. Так ось, <clears throat> якщо вам, до речі, ця тема цікава, як я реально працюю в реальному бізнесі, теж пишіть зараз в коментарях, і будемо про це говорити, як інвестувати гроші, куди вкладати гроші, де є як повноцінний свот-аналіз, де є переваги, де є можливості, а де є загрози і як враховувати всі ці ризики, коли ви вкладаєте гроші. Так ось, з партнерами ми запускаємо франшизу «Бохліб», це кав'ярня-пекарня. Відповідно, зараз купили такий величезний генератор, і коли вибирали цей генератор, ну ви ж розумієте, що зараз весь бізнес, він на генераторах, інакше це не працює. Бо відключення у всіх, ось навіть зараз в мене нема світла, ну, відповідно, електроенергія, але є автономне освітлення. Таким чином, ми підлаштовуємось під той світ, в якому ми живемо. І це нормально, бо наша нація, вона настільки витривала, настільки вона е, може генерувати якісь нестандартні ідеї і виживати в будь-яких умовах, що я впевнений, що і всі ці випробування ми з вами точно пройдемо. Але що потрібно? Потрібно триматись один одного, потрібно бути у той спільноті, де ти отримаєш підтримку, де тебе поважають, де тебе цінують, де ти готовий розвиватись далі і разом ці всі випробування пройти. Так ось, коли ми вибирали цей генератор на двадцять два кіловати, можна ж було менше брати, да, і на вісім, і на дев'ять, але що ми побачили? Ми побачили цікавинку. двадцять шість кав'ярень-пекарень вже в Києві відкриті. Тобто ми спираємось на реальні результати, на реальні дослідження, і перед тим, як вибрати цю франшизу, дуже ретельно все вивчали весь ринок. І є така панує думка, зараз я активно розвиваю Threads, до речі, Наталя, дайте, будь ласка, ще мій Threads, щоб почитали, там в мене дуже багато цікаво, там є відео з нашої кав'ярні-пекарні, там є мої дослідження, там є багато цікавого про фінанси, тож рекомендую вам на Threads підписатися, ну і давайте там теж активно будемо співпрацювати з вами. Так ось, дві діаметрально протилежні думки. Перша думка – це те, що зараз бізнес кав'ярень, ну, він нерентабельний, бо витрати величезні, якщо немає електроенергії, немає клієнтів, якщо є генератор, то величезні витрати, ну і відповідно там я бачу фінансові звіти, які люди публікують, що вони на межі рентабельності, то мінус, то ноль, то невеличкий плюс. І я з цим погоджуюсь, дійсно так воно і є. Навіть одна дівчинка написала, що а, що робити, будемо зачинятись, кав'ярня в Ірпіні, а, плюс вісім. Я, до речі, в Ірпіні живу, якщо що, наш офіс в Гостомелі. Працюємо ми і в Ірпіні, і в Бучі, і в Києві, і в Гостомелі. Ось. І плюс вісім у кав'ярні, п'ятсот гривень у касі, і е, клієнтів нема. Тобто, що робити? Ну, маленький бізнес буде зачинятись, так? Підтримки від держави, на жаль, для ФОПів немає, є тільки там, скажімо, погрози, да, з точки зору того, що буде П Д В. Це окрема тема, якщо теж корисна ця інформація, напишіть, буду про це говорити, бо теж досліджую цю тему, наскільки П Д В вплине на ФОПів.
І є друга думка, що якщо в тебе системний бізнес, якщо ти до нього підходиш душею, якщо ти любиш своїх клієнтів, то в тебе все вийде. Це, знаєте, як з податками. Колись я давно розібрався в цій темі, дуже давно, і запитую одного свого друга, ну, на рахунок податків, а чому ти не платиш податки? Він каже, ну, я не плачу, бо держава їх розворовує, тобто краде. Тому я не хочу платити, бо все одно вкрадуть. Я кажу, а в мене інша точка зору, в мене інша позиція. Мої податки, які я плачу, йдуть на лікарні, йдуть на дороги, йдуть пенсіонерам як пенсії, йдуть виплати вчителям. Тобто мої податки ніхто не краде. І це точка зору, і це психологія. І тому саме психологію грошей ми будемо з вами розбирати, бо це дуже важлива тема, що працює, як працює, чому працює. Бо у вас може бути два переконання. Перше переконання – чому так? Друге переконання – чому ні? Тобто в житті ви завжди будете в якоїсь з цих двох позицій. Чому так і чому ні. І мозок, він налаштований таким чином, що під вашу позицію він буде підбирати докази. Розумієте? Якщо у вас позиція чому ні, чому, наприклад, кав'ярня невигідний бізнес, так, то ваш мозок буде фокусуватися на негативі, на тих е, фактах, які підтверджують, а такі факти, звісно, є, бо це ну, такий світ зараз. І ви будете впевнені, що це не працює. Це стосується будь-якого бізнесу, будь-якого проєкту і будь-якої ідеї. Якщо ви налаштовані на те, що буде погано, ви будете підтягувати факти, ви будете підтягувати реальність, в якої ви будете знаходитись, однодумців, так, спільноту, енергію, що це погано, чи це не вийде, чи це не потрібно, чи це не працює, чи тут збитки. Якщо корисно, будь ласка, ставте три сімочки чи космос. Це наша з вами комунікація. Чому я прошу про це, щоб я розумів, що ви мене слухаєте і що я кажу не просто в екран, а для вас це корисно. Ну, хто буде у нас в запису дивитися, будь ласка, отакі подобаєчки від вас чекаю. Не знаю, бачите, не бачите? Отакі подобаєчки. Так, і якщо у вас позиція «чому так», чому так, то відповідно ви підтягуєте факти, ви підтягуєте людей, спільноту і все підтверджує, що дійсно так воно і відбувається. Тому у нас є досвід двадцять шість пекарень, які працюють, і який досвід? Якщо у пекарні працює піч, і вона випікає хліб, смаколики, там, круасани і тому подібне, то там є люди. Якщо піч не працює, то людей менше. Вони теж є, але менше. Тому ми вирішили, що ми купуємо максимальний генератор, щоб він потягнув і кавомашину, і піч, і обігрів. Тобто у нас буде кав'ярня, де буде тепло, затишно, де дуже люблять і цінують, і поважають клієнтів, і ви це відчуєте, бо це наша позиція, розумієте? І ще одна цікавинка. З досвіду двадцяти шести кав'ярень, що відбувається? Коли вимикає світло, клієнтів черги. Уявіть собі. Теж Ну, позиція, так? Думаємо, да? Нема світла, нема клієнтів. Ні, у нас навпаки, коли вимикається світло, клієнтів повно. І навпаки, коли вмикається світло, їх менше. Тобто це теж переконання, це потрібно теж досліджувати. А ми з вами рухаємось далі. Як перебудуватись бізнесу? Прямі продажі більш не працюють. Працює інфотеймент, коли ви даєте користь у розважальній обгортці. Тобто, як я це буду з вами застосовувати? Я буду ділитись своїм досвідом, я буду давати вам домашні цікаві завдання, і ми будемо взаємодіяти один з одним в нашому клубі. Тобто, це саме те, що вам дозволить вийти на новий рівень, коли ви будете наповнитись одна година на тиждень, але ці години на тиждень вистачить, щоб наповнитись енергією, щоб змінити свій стан, щоб отак круто пройти вихідні. Ви тепер розумієте, чому п'ятниця? Да? Я вас просто заряджаю на класні вихідні, і щоб ви в понеділок почали, ну, неймовірно круту, крутий тиждень, такий робочий, ефективний і з неймовірними результатами. Я постійно проводжу аналогію навчання фінансам з е, спортивним залом. І тут, ну, дуже багато таких паралелей, дуже багато віддзеркалень. Дивіться, людина, яка хоче щось змінити, так, вона спочатку наповнена рішучістю, вона хоче щось робити, вона йде і купує абонемент у спортивний зал. І далі що відбувається? Декілька сценаріїв. Приходить один раз, другий раз, потім там крепатура, потім не на часі, потім щось болить, потім, ну, там якась, е, якісь обставини, і вона не ходить в спортивний зал, так? З фінансами така ж сама історія. Купили якесь навчання чи книжку і забули про це. Почали читати, почали перший, другий урок, почали в клуб ходити, потім перестали. Друзі, це не працюючий сценарій. Тобто ви витратите час, витратите гроші, і воно не буде працювати. Уявляєте? Другий сценарій. Купила людина абонемент в спортивну залу, приходить, дивиться, як там класно, там качаються, качаються, там штанги, там, значить, розтяжки, там все, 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 а сама не займається. Який буде результат? Нуль. Розумієте? Результат нульовий буде. Тож теж не працюючий сценарій. Приходите на навчання, приходите на клуб, ну нічого не робите. Робити потрібно. Розумієте? Між попою та ліжком стодоларова купюра не проходить. Потрібно попу піднімати і рухатись. Тож ми з вами будемо що робити? Домашнє завдання, будемо рухатись, будемо вести облік фінансів, будемо розуміти, як це працює, робити такі маленькі-маленькі кроки, маленькі кроки, впроваджувати маленькі фінансові звички, які будуть змінювати вас. І я впевнений, що вже через місяць ви побачите результати. Тому саме перший місяць ми даємо вам в подарунок, щоб ви побачили результати, щоб ці результати вони були для вас переконливими, продовжити спілкування зі мною, з нашою командою, з нашими менторами і рухатись далі. Якщо вам це підходить, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви готові цей місяць вкласти в своє життя особисте та фінансове і щось змінити на краще.
І так, третій сценарій. Людина приходить в залу і починає щось сам робити, так? І це мій сценарій був, коли я там у юності, коли тільки починалося, це були дев'яності роки, все починалось, там Арнольд Шварценеггер, там Вейдер, там системи, я якісь журнали купував сам, і таким чином я зірвав собі спину. І в мене там питання по хребту почалися і тому подібне. Тобто, коли ти займаєшся сам, то, скоріш за все, ти робиш це невірно. Згодні? Потрібно, щоб хтось тобі показав, налаштував, виправив. Тому наступний варіант, працюючий варіант, коли ви приходите і працюєте в групі. Тобто є групове заняття, є тренер, який показує, розказує, і якщо потрібно, виправляє, якщо щось іде не так. То це такий дієвий результат, який ви отримаєте. З фінансами така ж сама історія. Коли ви навчаєтесь, як зараз, в групі і щось робите, у вас точно буде результат. Ну і найкращий результат, самий найкращий, це коли у вас є персональний тренер, який з вами працює і конкретно під вас робить програму, конкретно під вас дає вправи, і тоді ви досягаєте неймовірного результату. Тому я проводжу таку аналогію і паралель саме з спортом, що в реальному житті, якщо ви хочете з фінансами щось зробити, то як мінімум візьміть абонемент, тобто будь-який клуб, курс, програма, спільнота, не обов'язково зі мною, виберіть того наставника чи того майстра, чи того е, фінансового тренера, який вам підходить за духом, за цінностями, у якого є, особливо у якого є результати. А ще краще, щоб у нього було, як у мене двадцять років, е, двадцять років я викладаю, і в мене є десятки тисяч учнів, у яких є результат. До речі, я бачив, хто нас заповнив форму, і бачу, що багато з тих, хто вже проходив навчання, будь ласка, теж напишіть в коментарях, якщо ви проходили у мене навчання, наскільки ваше життя змінилось, наскільки ви хочете продовжити це, бо бачу, що це для вас цінно і корисно. Ось, виберіть таку спільноту і навчайтесь. Є можливість персонально навчатись – супер, нема в групі – теж супер. Тож, бажаю вам в цьому випадку класних результатів. А ми продовжимо. Як перебудуватись бізнесу? Прямі продажі більш не працюють. Працює інфотеймент, коли ви даєте користь розважальній обгортці. Один ес ем емник уже не витягує. Потрібні повноцінні in-house команди або вузькопрофільні агентства. Дивіться, це не наш формат, відразу кажу. У нас немає ес ем ем команд, у нас немає цього. Тобто у нас є своя команда, у нас є Наталія, яка робить, ну, неймовірні речі, і завдяки Наталії якраз сьогодні у нас відбулася наша зустріч, за це я їй дуже-дуже дякую. Тож, ми робимо такі, знаєте, сарафанне радіо. Що таке сарафанне радіо? Ми просимо вас, якщо вам корисно, ну, запрошуйте своїх друзів. Для нас це важливо, бо ми не витрачаємо на маркетинг, ми витрачаємо на велику команду, тому ми можемо ставити для вас ціну, яка буде для вас найкращою. Ми не ставимо якусь захмарну ціну, яка буде там на всі ці витрати відповідно впливати. Тож у вас буде найкраща ціна, а ми вас просимо допомагати нам просто давати зворотній зв'язок, і коли у вас будуть результати, а я впевнений, що у вас будуть результати, ділитися цими результатами, наскільки ваше життя змінилось на краще і особливо фінансове життя.
Рухаємось далі. Нейромережі допомагають, але не здатні замінити автора. Повністю автоматизований контент збива... контент вбиває довіру, відверто дратує читача. Погоджуюсь сто відсотків. Я коли читаю тексти, повертаючись до попередніх вже моїх е, е, розказів, то я бачу, де автор пише, і мені це дійсно цікаво. Threads зараз рулить просто, друзі. Дуже вам рекомендую використовувати Threads. Ну, це класна соціальна мережа, в якої можна ділитись думками і читати, і там дійсно багато корисного, коли люди пишуть від себе. Але коли вони просто банально там щось вставляють із штучного інтелекту, ну воно пролістуєш, просто не цікаво. Три заповіді автора у двадцять шостому році. Експертність важлива за популярність. Друзі, сто відсотків наша з вами тема. Експертність важлива за популярність. Мій досвід, величезний досвід, як втрат, так і досягнень і у фінансах, і у партнерстві, і у відносинах, і у стосунках. Я ділюсь цим досвідом, це саме експертний досвід, який у мене є. Я можу вам давати відповіді на ті питання, які у вас є. Більшість питань, скоріш за все, я закрию, бо такий досвід був, я втрачав гроші. Я жив, коли були дуже маленькі доходи, я жив на зйомній квартирі, я жив в своїй квартирі, зараз в своєму будинку. Тобто в мене великий досвід з різних кінців, кінців, і я можу їм ділитися з вами і, відповідно, бути вам корисним. Якщо я бачу, що це не відповідає моєму досвіду, що там не моя експертність, що я не знаю відповіді, я вам чесно про це скажу, що це не про мене, я не готовий вам дати відповідь, але можу когось порадити, хто в цьому експерт і хто може вам допомогти. Тому задавайте питання, задавайте питання, і на кожній нашій зустрічі я буду відповідати на ті питання, які будуть найкращі. Тобто ви будете між нашими зустрічами клубу писати питання, я виберу найкраще, відповідно, ви зможете там чи вийти відео мені задати, чи зачитати, тобто будь-який формат, я буду відповідати вам на ці питання, і це буде для вас теж користь. І так, експертність важлива за популярність. Наприклад, порада реального сантехніка щодо ремонту труб цінніша за красиве лайфстайл відео блогера з салону бі ем ве. І це, ви знаєте, мені настільки відгукувалось, бо я не люблю такі, знаєте, понти якісь, показуєте там успішний успіх. Ну, ви, якщо по, по гортаєте мої соціальні мережі, то ви бачите, там немає нікого успішного успіху, там є. Я дуже пишаюсь результатами своїх учнів, і я з задоволенням про це розказую. Ті, хто досягнув результати, я про них розказую, ділюсь цим, і я ділюсь завжди корисними порадами. Тобто успішного успіху ви не знайдете, і саме це підтверджують тренди, які зараз є. Щирість, новий люкс, чесне маркування реклами і прозорість сталі базової гігієни автора. Щирість – це найбільша цінність, коли ти чесно розказуєш і про факапи, і де втратив, і чому втратив, і про досягнення. Тобто, щоб ті люди, які прийшли на навчання, вони конвертували це навчання в Свій час. Тобто я там за десять років цього досягнув, і це значить, що ти можеш це досягнути за один рік. Тобто я просто тобі дев'ять років життя хочу зберегти для того, щоб ти жив найкраще своє життя. Тобто ось в чому цінність. Цінність не в тому, скільки ти там заробиш, який результат ти отримаєш. Цінність в тому, що ти за один рік пройдеш той шлях, який я пройшов за десять. Оця цінність. Ти концентрований досвід отримуєш від мене і втілюєш його в життя. І тут це теж підтверджується. Далі, кроспостінг мертвий. Запитайте один і самий допис, заливати один і той самий допис усюди означає зливати бюджет. Кожна платформа потребує власної упаковки та адаптації контенту. Що скажу у нас? Мені дуже подобається Facebook, то, будь ласка, підписуйтесь на Facebook. А, мені не дуже подобається Instagram. Ну, я кажу вам чесно, мені ці картинки, щось там, Наталя постійно мені каже, давайте, давайте, давайте. Я щось роблю, звісно. Але ж, ну, Instagram, ну, це не моя соцмережа, все ж таки. Хоча відео я люблю робити, і ось <clears throat> відео ми якраз і з моїх ефірів, там, закритих клубів ми публікуємо і в Ютубі, і в Інстаграмі. Ютуб я люблю, мені подобається Ютуб, я сам його дивлюсь, там багато корисного, і, відповідно, ми в Ютубі теж багато чого публікуємо, тож і на Ютуб, будь ласка, теж підписуйтесь, там багато користі. А більш за все я люблю Threads. Ще раз наголошую, що розгляньте цю соцмережу, вона зараз саме цікава, така вона чесна, там люди пишуть ті речі, які для них важливі, і їх дійсно цікаво читати. Продовжуємо. Що робити вже зараз? Будуйте закриті спільноти, запускайте розумні колаборації і створюйте контент, який хочеться переслати своїм. У дві тисячі двадцять шостому році перемагає не той, у кого більше охоплень, а той, хто став своїм у приватних повідомленнях підписника. Кінець. Це про нас з вами. Спільнота. Тобто, розумієте? Тобто, як це відбувається, як ідея відбувається? Тобто, я прочитав це дослідження, потім цю неймовірно круту книгу почав читати. Я відразу скажу, що я її почав читати, бо кожна глава – це буде наша окрема зустріч. Я просто не хочу все читати відразу, і щоб каша була в голові. Тож сьогодні ми будемо з вами, трошечки я розкажу про першу главу, і у вас буде домашнє завдання її прочитати. Більше не читайте, тільки першу главу. А на наступній зустрічі ми її вже детально з вами розберемо. І я поділюсь своїм досвідом, чому вона важлива. Сьогодні трошки зачепимо цю тему. Ось, тож це важливо. Це важливо, і дві такі речі, вони надихнули мене на те, що я готовий і хочу ділитися своїм досвідом, а впевнений, що для вас це буде корисно. Тож, бачите, як світ з Божою допомогою надихає, благословляє і відправляє в нас цю подорож. Так, це я вам розказав про те, що у нас буде на клубі.